В той час, коли чоловіки забезпечують свої сім'ї, знаходячись в країні, де йде війна, більша частина з них знаходиться безпосередньо на фронті. Дзеркальна ситуація, коли жінки виїжджають за кордон з дітьми без грошей, з однією валізою необхідних речей і документів. Чоловіки лишаються вдома і через деякий час знаходять собі жінок та дівчат біля себе і пишуть своїм дружинам про неможливість відносин на відстані, про невдоволеність чоловічих потреб і необхідність жінки виконувати свої обов'язки. І, в принципі, про війну. І перша, і друга ситуація є ідентичними. Вони не пов'язані з гендером, бо багато хто, знаходячись в подібній ситуації, починають ставити клеймо на жінок або чоловіків і потім переносити цю травматичну зраду в інші стосунки, або зовсім не вибудовують ці стосунки, побоюючись зради. Перше, що треба знати в таких ситуаціях, що це ненормальна поведінка з боку партнера, неважливо якого гендеру, це зрада і вона не є нормою. Також хочу зазначити, що ці партнери, що зрадили, вели себе подібним чином і до війни. Передумови були завжди. Ви просто могли не звертати уваги на відношення до нас партнера або не хотіли звертати уваги, бо це дуже боляче і не хочеться руйнувати родину, як здається, через дрібниці. Але з таких дрібниць складаються справжні стосунки. Війна чи бойові дії не зруйнували родину, це лише розкрило всю чесність між людьми. Багато хто каже, що війна усе скасує, але це не так. Все лишає в пам'яті дуже великий слід, і кожен з нас починає розуміти, де правда, де брехня і хто якою людиною є. Як показує практика, розвиток таких ситуацій може бути різним. Хтось вибачає свою половинку і повертає ці стосунки, хтось відчуває себе спустошеним, проживає цю ситуацію і рухається далі. Але кожен з тих, хто пережив зраду, ніколи про це точно не забуде. Ті, хто зрадили, також, певно, мали на це свої причини – стрес, зміна обставин, нерозуміння, куди рухатись далі, страх, відсутність звичної обстановки та поведінки. Все це штовхає людей на необдумані вчинки чи розкриває потенціал, що був схований в комфортній для цієї людини ситуації. Ці люди або рухаються далі, використовуючи обставини собі на користь, або повернуться в комфортну для них раніше так звану зону комфорту, тобто у сім'ю, де їм було все зрозуміло, комфортно і безпечно. Всі ці фактори будуть залежати від часу і обставин, також від взаємодії партнерів, якщо вона є. При звертанні таких партнерів до терапії, перше, що потрібно розуміти, це, що кожен з партнерів хоче отримати від цих відносин, чи хоче пережити втрату і зраду йти далі, чи хоче зберегти сім'ю, чи хоче втримати себе від зради і як це зробити. Всі ці питання і не тільки можна вирішити за допомогою психотерапевта. Фахівець підбирається індивідуально по запиту клієнта і дуже обережно опрацьовує кожну ситуацію, опираючись на ціль, якої прагне клієнт. З такими запитами повинен працювати тільки дуже грамотний психолог або психотерапевт, що має досвід в даній сфері роботи. Ми завжди чекаємо вас в нашому дружньому професійному колективі для вирішення будь-якої ситуації. І пам'ятайте, немає нерозв'язаних ситуацій, треба тільки час і бажання на їх вирішення.